Привіт всім! Сьогодні буде нестандартний формат е, відео, не так як завжди, типу я там розказую під гарні відео, хоча це теж буде розказ... хоча я теж буду розказувати під гарне відео, але я більше хотів би просто так поспілкуватися, щоб зрозуміти саму тему, е, про яку я зараз буду говорити, і на яку ви натисли, щоб дізнатися, а що це таке було, бо я таке перший раз бачу чи чую. Тому е, не забудь протиснути вподобайку, підписатися на канал, а також поставити дзвіночок, натиснути на дзвіночок, щоб твої, щоб на твій телефон приходили, чи, не знаю, там планшет, П К приходили сповіщення е, вчасно. Добре, тому йдемо до е, теми відео. Сьогодні ми з вами трішки поговоримо про е, те, що стався відкат акаунтів, тобто хто переносив акаунти, е, деякі гравці зіткнулися з тим, що вони заходять на свій аккаунт, який перенесений на євро, і дивляться, а там немає танків, чи взагалі не можуть зайти на нього. Щось в тому сенсі, чи він забанений, щось типу того. Тому зараз будемо розбиратися. Сталося це на початку місяця, зараз шосте в нас, я записую відео шостого, сталося це десь першого, другого, першого скоріше, тому що сам було прям дуже багато ажіотажу, багато людей мені в, на ефірах писало про те, що як так? Типу, я зайшов, а в мене тупо танки зникли. І деякі підписники, які у олди мого каналу, про це б даже писали. Я ось нещодавно грав в турнір і е, дізнався, що хлопець, з яким я давно знайомий, і типу в нього сталася така ж сама ситуація. Він просто зайшов, у нього тупо немає танків. Тому давайте трішки поговоримо про те, що нам на це відповіли саме розробники в перші дні. Я буду це зачитувати. Тож, привіт! Бачимо ваші скарги на відкат прогресу. Технічна команда системи перенесення облікових записів починає вивчати цю проблему. Швидше за все, вона пов'язана зі збоєм в самій системі. Обов'язково повідомимо, коли будуть новини, і просимо вибачення за незручності. Ну, типу, тут все зрозуміло. Тобто, скорі... це сталося саме е, проблема в самій системі. Тобто, більшість говорила, що сталося, що сталося, хлопці, ось вам питання. Тобто, це питання не е, стосується саме тому, що ви щось не так зробили. Це трішечки е, збій в системі стався, і тобто, як я розумію далі, ви зрозумієте, що я зрозумів. Дуже сильно затягнуто, але я думаю, ви зрозумієте. Дуже багато зрозумів. Е, нова інформація для тих, хто зіткнувся з втратою ігрового прогресу. Я читаю далі. Це вже було десь на наступний день інформація, якщо я не помиляюся. Відкат прогресу стався через збій в системі перенесення акаунтів.
Це е, розка- розповідають про те, що саме сталося і як то все виправити, як я розумію. Зараз ще раз зачитаю. Нова інформація для тих, хто зіткнувся з втратою ігрового прогресу. Відкат прогресу стався через збій в системі перенесення акаунтів. Знову те, що нам говорили в перший день. Ваші акаунти були помилково позначені як ще не перенесені та були перезаписані старими даними. На щастя, в нас є резервні копії. Тобто, типу, це, це поки що, напевно, мені здається, типу, пощастило, тому що е, перед цим говорили, що буде автоматичне розподілення акаунтів е, тих гравців, які взагалі там в гру не заходять, і, типу, щоб не затягувати це перенесення, вони все автоматично перенесені, переносять. Тобто, якщо ти там з України, вони переносять в Україну, якщо ти там, каже, з СРУ регіону, то ти будеш в СРУ регіоні грати, тобто якось так. Е, далі. План дій такий, тобто це ж воно підкріпляється під це повідомлення. Найближчим часом постраждалі акаунти будуть тимчасово заблоковані, щоб у процесі відновлення не виникло конфлікту даних і все пройшло гладко. Для вас це буде виглядати як бан з причиною Technical Mind... Я мене з англійською дуже погано все. Technical Maintenance to restore the account's progress. Ну, типу, ваш прогрес там... Я не буду перекладати, коротше, перекладете, бо я, в мене з англійською не дуже добре. Стартує відновлення вашого прогресу. Буде відновлено весь прогрес і все ігрове майно, крім змін вашої ігрової статистики за останню добу. Тобто в цей момент, коли саме сталася оця проблема, і ви переносили, ну, і вам переносять аккаунт, типу наново, як я розумію. Е, далі, після відновлення прогресу аккаунти будуть автоматично розбанені, і ви зможете грати далі зі збереженням вашого прогресу. Весь прогрес, весь процес може зайняти кілька годин. Ще раз приносимо вибачення за ці незручності, відповідають саме розробники. Ці, взагалі ці новини я взяв з Д С офіційного саме російсько- і українськомовного, тому що там українські теж вже є. Дякую розробникам за те, що нарешті це зробили. При створенні було Д С серверу, вони з'явилися. Трішки, трішечки про це думок. Тобто, хлопці, ваш, ваші всі дані, вони будуть не втрачені, дякуючи, що хоч є резервні копії. Тобто всі при переході ваші дані будуть е, такі, які були раніше. Просто трішки, бачите, вам, тобто ви, ви потрапили в ту, в той відсоток самих щасливих людей, якими сталася ця ситуація, тому що е, ну, зі мною такого не було, там з Валерієм також, також такого не було, також, такого, також, також, також такого не було. Вибачайте. <laughs> Але, можливо, це було навмисно, хто знає. Е, дуже цікава ситуація. Я взагалі дізнався все через Д С цю всю інформацію, тому що я просто спочатку не зрозумів, чому так багато е, питань про те, блін, танки зникли. Я перший раз про таке чую, коли люди підходили. Ну, але, як ви бачите, все-таки таке сталося. Я думав, то якийсь жарт, чесно. Добре, давайте далі я почитаю. То було вже прям на то першого чи другого ці повідомлення були, а це вже сталося на третій день. Я не пам'ятаю, чи це все на другий день сталося, треба буде подивитися. Але не сенс. Сенс не в тому, коли це сталося. Сенс в тому, що як саме пройшов процес того виправлення, чи виправили вони, оце вам цікаво дізнатися. І коли там чекати на це, якщо ви е, заходите, а у вас ще нема того прогресу. Ну, тобто у вас втрачено все. Е, вночі і сьогодні в першій половині дня було відновлення прогрес для більшості акаунтів. Бани були зняті. Це, напевно, було все-таки другого числа, якщо я не помиляюся. У другій половині дня зайнялися іншими акаунтами, провели тимчасове блокування облікових записів і відновлення прогресу в цих гравців. Хто скасовував, хто скасовував видалення початкових акаунтів на СРУ сервері. Для них була потрібна окрема процедура. Зараз процес відновлення завершено, акаунти вже розблоковано. Наразі залишилося дев'яносто сім акаунтів, для яких потрібне відновлення за процедурою номер три. Чесно, я ще не зрозумів, яка це саме процедура номер три. Тут не вказано взагалі. Вона, воно буде проведене найближчими годинами. Ці дев'яносто сім облікових записів також будуть тимчасово забанені, потім відновлені та розблоковані. На цьому процес буде завершено. Компенсація, до речі, за це все, хто потрапив під цю цікаву ситуацію. Усі гравці з першої хвилі відновлення, чиї акаунти блокувалися вчора ввечері, тобто першого числа, першого березня, найближчим часом почнуть отримувати компенсацію по три дні преміум акаунта і по десять сертифікатів на ікс три досвіду. Гравцям із другої і третьої хвилі, я чесно взагалі не розумію, яка там друга, яка третя, якщо, типу, у вас там в один день все крашнулося, типу, і чи можливо це на наступний день, типу, сталося, я щось трішки не розумію. Як вони саме визначають, яка друга хвиля, яка третя хвиля, це для мене, чесно, ще не зрозуміло. Нараховуємо таку ж саму компенсацію завтра, тобто третього березня.
Е, дякуємо за розуміння, відповіли нам розробники. Е, я, чесно, взагалі, не як я, як я розумію, наразі залишилося дев'яносто сім аккаунтів, тобто вони знають прям кількість цих аккаунтів. Тобто це означає, що це небагато е, сталося всього цих е, відкатів аккаунтів, але е, я думаю, що це було неприємно. Типу, якби я зайшов до себе на аккаунт і побачив би таке, я був би в шоці. Тому, напевно, для тих, хто ще не знає цієї інформації, чи там зайшов, бачить, що забанили і все, і він вийшов і, типу, вже не заходив в гру, то я тобі повідомляю, що е, можеш перевірити, тому що, скоріше за все, це була помилка саме в системі е, перенесення аккаунтів. Ну, це, бачите, це сталося з тими, у кого було перенесення. Тобто ті, хто були вже давно на євро, в них таких проблем немає. Ну, ті, які одразу реєструвалися на євросервері і грали далі. Е, тому якось так. Це вся інформація. Типу, я трішки своїх думок накидав, якось так сказав взагалі, що, що сталося, щоб деякі, тому що деякі навіть не знають, де цю інформацію шукати. Ну, якось так. Тому не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал. І я хотів ще нагадати, що в мене є свій телеграм-канал. Можна перейти в мій телеграм-канал, і там теж виходить інформація по цим новинам і, звичайно ж, по новинам гри. Е, тож, дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному не менш цікавому ролику. Надіюсь, він вам сподобався. Відпишіть, будь ласка, в коментарі, чи сподобався вам такий формат. Е, бувайте!